Ну і ще треба сказати про те, що у нас в цей час відбувалося в, так скажемо, унікальній країні, в якій встановили диктатуру пролетаріату, в С Р С Р. Ми пам'ятаємо, що в С Р С Р була не тільки Перша світова війна, але й дуже виснажлива громадянська війна, в якій загинуло багато мільйонів людей. Але вона врешті-решт закінчилася, запанував мир. Але Ленін, який тоді ще все ж на початку двадцятих керував державою С Р С Р, він побачив, що ситуація критична, і тому в С Р С Р Ленін впровадив нову економічну політику. Саме через впровадження нової економічної політики багато хто знову то каже про геніальність Леніна і вміння знаходити вихід з найскладніших ситуацій. Тобто вони хотіли впроваджувати звичайну політику диктатури пролетаріату, планової економіки, створювати комуністичну, соціалістичну державу, в якій саме держава керує всіма економічними, всіма економічними процесами. Але саме Ленін, який це все впроваджував, він відмовився на певний час від цього і впровадив тимчасово нову економічну політику або НЕП. Що характерно для НЕПа? Людям дозволили займатися підприємницькою діяльністю. Люди почали будувати якісь маленькі фірми, люди почали знімати перші фільми. <coughs> Тобто вся велика промисловість, вона залишалася в руках держави. Але, так скажемо, середнє і, середнє і мале виробництво, все це віддали на вільний економічний розвиток. І люди почали стрімко займатися різною підприємницькою діяльністю. Теж люди були виснажені війною, не тільки Першою світовою, але й громадянською. Людям дуже хотілося жити, їм хотілося якихось задоволень, чогось нового, цікавого, і вони дуже активно займалися, в тому числі, підприємницькою діяльністю. Саме завдяки НЕПу нова країна С Р С Р, вона зберіглася. Їй вдалося подолати економічні труднощі, і в рамках тих самих двадцятих років вони теж, двадцяті роки в С Р С Р теж були ревучими. Дуже все активно розвивалося. Звичайно, не було холодильників і мікрохвильовок в С Р С Р. Їх не буде в С Р С Р ще дуже-дуже довго, тому що С Р С Р дуже довго буде долати відставання від іншого світу. Але ж, але ж дуже багато, так скажемо, корисних речей почало вироблятися. Люди активно займалися економічною діяльністю, і економіка піднімалася.
Але, в принципі, як і в всьому світі почався перехід до світової економічної кризи та Великої депресії, в Радянському Союзі теж відбулися зміни в переході до тридцятих років. Ну, по-перше, треба спинитися трошечки на політичній складовій. Лен, Ленін помирає, якщо я не помиляюся, в двадцять четвертому році, тисяча дев'ятсот двадцять четвертому. І йому на зміну приходить один з його, так скажемо, учнів і наближених до нього комуністів Йосип Сталін. Сталін, як я вже вам, здається, казав, не був найбільш талановитим і, так скажемо, найбільш популярним серед е, верхівки комуністичної партії. Найбільш популярним був Лев Троцький, він був другою людиною після Леніна. І, звичайно, він міг прийти до влади після Леніна. В них розпочалася політична боротьба всередині партії. От, і Йосип Сталін в основному завдяки поступовій хитрій діяльності по залученню все більшої кількості комуністів на свій бік, він поступово сконцентрував у себе владу і зміг усунути від влади Троцького. Після приходу до влади у Сталіна, звичайно, було дуже багато, так скажемо, людей в комуністичній партії, які не дуже його поважали, не дуже хотіли йому підкорятися, і встановили для нього опозицію. От Троцького обвинуватили в тому, що він іноземний шпигун, що він ворог народу, і він був вимушений виїхати за кордон. От так само почалися поступові репресії проти інших соратників Леніна, проти, так скажемо, заслужених комуністів, які були в Комуністичній партії Радянського Союзу. Сталін починає всіх їх поступеньку прибирати. Когось просто вбити, когось, когось обвинуватити за, так скажемо, надуманим звинуваченнями розстріляти. От. А це робилося в Ес Ер Ес Ер дуже просто, тобто дуже швидко могли людину в чомусь обвинуватити і зразу розстріляти. Поступово починаються от такі собі сталінські репресії. Спочатку вони розпочинаються проти найбільш, найвищої верхівки комуністичної партії, для того, щоб лишилися тільки ті, які є безперечними прибічниками Сталіна. Ну, а потім розпочинаються репресії і проти всього населення. В принципі, за своїм стилем керівництва, за своїм стилем взагалі правління, Сталін дуже нагадував сучасного Путіна. Тобто Сталін не був виразним лідером, не був гарним промовцем. Всі його промови він казав таким собі тихим, спокійним голосом, впевненим, так скажемо, у своїй правоті і дуже цинічним. Тобто, якщо послухати промови Сталіна, то видно, що Сталін не тільки бреше, але й сам е, розуміє, що він бреше, і він насолоджується тим, як він бреше. От послухайте, можете послухати його промови, можете порівняти з сучасними промовами Путіна, і Путін теж розуміє, що він бреше, і він насолоджується тим, що він бреше, і насолоджується тим, що всі знають, що він бреше, але нічого зробити йому не можуть. От, тобто, ну, Путін може зараз сказати будь-що, і, в принципі, е, ніхто йому нічого не зробить, тому що він диктатор. Тобто, саме і Сталін, він, е, так скажемо, казав, казав, що хотів, тому що е, ніхто йому не міг сказати, що він каже неправду. І е, поступово в Радянському Союзі починає формуватися культ особистості Сталіна. Тобто всі е, засоби масової інформації, вони починають хвалити у всьому Сталіна, називати його вождем народів, а, і поступово за ним закріплюється таке, скажімо, неофіційне звання вождя. Вождя Радянського Союзу, так скажімо, не, не корінних американців вождя, а саме вождя пролетаріату. Ну, так скажімо, цікава така штука. Ну, а посада, на якій знаходився Сталін, вона називалася генеральний секретар Президіуму Комуністичної партії. І поступово саме найголовнішою посадою в Радянському Союзі починає ставати саме посада генеральний секретар. А ще, так скажемо, скорочено цю посаду називали генсек. Тобто найвищою посадою в Радянському Союзі, можете запам'ятати, була посада генсека, генерального секретаря. Після Сталіна генеральними секретарями ще був Хрущов, Брежнєв, ну і там ще декілька, про яких ми з вами поговоримо пізніше.
Ну, що важливо, що в економіці Радянського Союзу також відбуваються стрімкі зміни. В тридцятих роках, коли весь світ загибається від економічної кризи, Радянський Союз навпаки приймає п'ятирічні економічні плани, тобто переходить до справжньої планової економіки і починає стрімко розвивати промислове виробництво, особливо велику промисловість. Тобто це металургія, це машинобудування і оборонна промисловість. Ну чому вона оборонна? Військова. Військова, тобто вони не хотіли оборонятися, вони хотіли наступати. Починають виготовляти дуже багато зброї, тому що навіщо Радянському Союзу було багато зброї? А для того, щоб розпочати нову світову війну. Тому що в чому ідея взагалі комуністів і комуністичної революції, принаймні за Сталіна? Сталін все ще хотів здійснити світову пролетарську революцію, щоб у всьому світі прийшли до влади пролетарі-соціалісти і здійснилася світова революція всюди, і в Європі, і в Британії, і в Сполучених Штатах Америки, і в решті світу. І активно, в тому числі, Сталін підтримував інші країни, які переходили до комунізму. В тому числі танки Сталіна, вони підтримали е, комуністичну партію в Китаї, і саме завдяки допомозі С Р С Р і допомозі Сталіна комуністи прийшли до влади в Китаї. В принципі, до цього часу китайські комуністи, вони дуже поважають Сталіна саме через те, що він допоміг комуністам прийти до влади, в тому числі в Китаї, і він був великим другом Мао Цзедуна. Да, запам'ятайте, Мао Цзедун, Цзедун. Це лідер Китаю багато років. Він був спочатку лідером е, революції в Китаї, яка привела комуністів до влади. Ну, а потім він був е, лідером безпосередньо комуністичної партії Китаю і є, так скажемо, засновником комуністичного Китаю. Так скажемо, да, дуже важливо, що в цей самий час до влади в Китаї теж приходять комуністи. Ну і, в принципі, Радянський Союз, да, повертаючись до економіки, починає здійснювати таку штуку, як форсована індустріалізація. В принципі, для другої половини двадцятих-тридцятих років в Радянському Союзі найбільш важливі, так скажемо, два терміни, які можна казати про економічний розвиток, це колективізація та індустріалізація.
Завдяки колективізації селянські господарства перетворюються на колгоспи, колективні господарства, в яких люди не мають, так скажемо, особистого майна, а працюють на державу в селі. Тобто ліквідуються індивідуальні господарства і з'являються колективні господарства. Ну а індустріалізація – це дуже швидке будівництво великих заводів та підприємств. Будується, так скажемо, один з перших об'єктів індустріалізації – це Дніпрогес в місті Запоріжжя. Найперша велика електростанція, гідроелектростанція. Починають будуватися великі заводи в Запоріжжі, і те саме починають поступово відбуватися по всій країні. Фактично завдяки діяльності Сталіна, як би його не сказати добре чи погано, але з аграрної країни Ес Ер Ес Ер перетворюється на індустріальну країну вже к Другій світовій війні. От, це було зроблено дуже значними репресіями, це було зроблено дуже значним напруженням всього, що робилося, завдяки експлуатації, голодоморам і таке інше. Але важливо, що к Другій світовій війні Ес Ер Ес Ер підходить вже сильною індустріальною країною, яка зовсім не схожа вже на колишню Російську імперію. Це нова, знову-таки дуже екзотична країна, яка залишається агресивною і хоче розповсюдити владу комуністів на всі інші країни. Ну а що там відбувало, буде відбуватися далі, ми з вами поговоримо на іншій нашій бесіді.